Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, на що очікує найближчий час. Чи буде звільнено Дніпрорудне? Дайте нам відповідь, будь ласка. І як саме це буде відбуватися? Страшно дуже, навколо чути вибухи. Люди дуже налякані в Дніпрорудному. Зміниться ситуація на краще. Рухаються військові України дуже швидко. Свято на майбутнє. Ще багато техніки. Де робота по звільненню. Ворог має зброю, там, а, можливо, навіть це зброя, ворог покине зброю. Там, де Дніпрорудне, там ем, прихована зброя. Так, приховане щось. Так, чи є загроза для цивільних людей, для жителів Дніпрорудного? Скажіть нам, будь ласка, чи будуть загиблі серед цивільних людей? Замінована територія і перемога. Єдине, що є загроза, це дуже важко пересуватися там, де Дніпрорудне, все дуже сильно заміновано, щоб роздобути собі їжу, щоб дістати собі, ну, от, ці шляхи заміні, заміновано. А так перемога. І цивільні люди живі. І я так розумію, це і є прихована загроза, дуже сильно замінована Дніпрорудне. Там відкриють дорогу військові України, багато роботи. І чутно прильоти. І це мирна зброя. Мир, наші, наші обстрі, обстріли ведуть ворога, нищать. Ну, цивільні не будуть загиблих серед цивільних людей. Я хочу допомогти забрати всі перешкоди, викрити повністю всю агресію рашистську.
Всі міни, де б не знаходилися, всі викриваються. Це тут добре, немає, тільки залякані дуже люди бояться. От, що будуть руйну... зруйновано Дніпрорудний. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам. Вони бояться, вони лякаються, кидають зброю, не можуть більше мінувати Дніпрорудне. Да буде повністю звільнено від рашистів Дніпрорудне. Так, буде звільнено. Відкриваються всі шляхи дороги для військових України. Більше не може ворог мінувати Дніпрорудне, тримати окупацію Дніпрорудного. І прошу по Верховному суду повернути рашистам, росіянам. Перекриваю, перекриваю весь негатив, що вони чинили із жителями Дніпрорудного, вертає рашистам назад. По Верховному суду буде так. Ситуація покращиться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити місто Дніпрорудне, захистити всіх жителів, цивільних людей, військових України від російської агресії. Вищі сили, допоможіть відновити мир в Дніпрорудному, відновити владу України і, по, і відкрити всі шляхи дороги на повернення, щоб можна було повертатися жителям Дніпрорудного до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Дніпрорудного від Росії. Де буде все сказане здійснено. Дуже гарно. Перемога. Є там якісь е, підлі такі, ну, замінували рашисти Дніпрорудне. Ну, буде перемога, все одно звільнять. Дякую за увагу.